За доказовою базою служби безпеки заочний вирок отримав міністр промисловості та торгівлі РФ Антон Аліханов, який сприяє веденню війни РФ проти України. Його засуджено до семи років ув'язнення з конфіскацією майна заочно. Крім того, позбавлено права обіймати певні посади на строку три роки. Встановлено, що після початку повномасштабного вторгнення посадовець забезпечував російські війська технікою, амуніцію, засобами захисту, медикаментами та будівельними матеріалами. Крім того, протягом 2023 року Аліханов неодноразово відвідував тимчасово окуповані території України, де особисто передавав допомогу окупаційним підрозділам. За таку відданість справі Кремль у 2024 році. Призначив Аліханова міністром промисловості та торгівлі РФ. Наразі на підставі зібраних СБУ доказів суд визнав його винним за частиною 3 статті 110 прим 2 кримінального кодексу України. Це за фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади зміни меж території або державного кордону України, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.